Час і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, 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 алілуя. Творця і промислителя і Бога нашого, Бога нашого, Богородице чистая, вірне спасіння, спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповідів Твоїх. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю. Де собори святи Господи, і праведники немов світила сяють. Почилого раба Твого, упокой, всі гріхи його прощаючи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, три світи єдиного Божества, Отож слави взиваючи, свят єси, Отче безначальний, Сину безначальний, Духу Божественний, просвіти нашу віру, я тобі служимо, і від вогню вічного визволи, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тіло породила на спасіння Тобою рід людський знайшов спасіння, нехай ми тобою знайдемо рай. Богородице чистая і благословенна я. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ще й ще в мирі Господу помолімся. Господи, помилуй. Ще молимося за спокій усопшого раба Божого, патріарха Володимира, стражденного патріота, за незалежність української церкви, українського народу і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилого раба Твого святішого патріарха Володимира, Христе Боже наш, бо Тобі славу воссилаєм, начальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Христе, душу, душу, де нема ні недуги, ні журби, ні гріха, а життя безконечне життя Безконечне життя, безконечне з надгробного ридання творячи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Благословімо Отця і Сина і Святого Духа Господа. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси, упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче. Оселя Твої, Господи, де всі святії Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо ти єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімена породила, молися за спасіння душі його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, страждальця, патріарха Володимира, що своє життя віддав за волю і незалежність України, за святу Українську православну церкву і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Господи, Бог, посили душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, ти смерть подолав силу дьявола, знищив життя світові твоєму подав. Сам Господи, упокой душу спочилого раба Твого патріарха Володимира, у місці світлому, місці квітучим, у місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні страдання. Всякий гріх, що чинив ми, чи то словом, чи ділом, чи думкою, ти йому, о Боже, прости, бо нема людини, яка б жила і не согрішила. Ти один, Господи, без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилого раба Твого патріарха Володимира, Христе Боже наш, ми Тобі славу воссилаєм, що безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішою від херувимів, незрівнянно славнішою від серафимів, що породила Бога слова непорочно правдивою Богородицю тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих душу раба свого патріарха Володимира, що від нас переставився, в оселях святих оселить на лоні Авраама, упокоїть та праведних приєднає, а нас помилує, спасет, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. О блаженному успенні вічний спокій, подай, Господи, спочилому рабу Твоєму патріарху Володимиру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Вічне царство, вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму. Хай Господь почує наші молитви і душу свого вірного слуги, патріарха Володимира, упокоїть в місці світлі, в місці квітучому, в місці спокою. Немало його тіло, немало його душа пристановища тут, на землі, серед нас, то хай душа його там, у небесних оселях, відчує спокій, відчує зустрічі єдність з Богом, відчує нашу сьогоднішню молитву. Щиро дякую всім.